Возвіщив, життя світле дарував сам Господи, упокой душі слуг Божих, убієнних у цій війні, у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному. І ще молимось за упокій душі поминаємих, слуг Божих, наших воїнів, які віддали своє життя за свободу, незалежність України, Романа, Юрія, Миколу, Олега, Миколу, Михайла і всіх убієнних дітей, батьків, матерів, синів і дочок. Благослови, Господи, у місті світлому, у місті квітучому, і щоби проститися всякому прорішенню їх добровільному і недобровільному. У цьому домі Божому, коли єдність серед українського народу є, можна попросити майбутнє і подякувати Богові, і вклонитися тим матерям, тим батькам, синам і дочкам, які віддали своє життя за незалежність України, за свободу, за її волю, за честь, за славу, щоби я і ви, влада, покоління могло жити у мирному часі. Сьогодні того Христа Спасителя бачать наші воїни на передовій, на нульовці, які знають усі молитви і псальми. Сьогодні по Україні у чорних хустках ідуть молоді вдовиці. І каже син з того світу: пробач, мамо, що чорну хустину одягла. Пам'ятайте одне, все мине. Прийде ця весна, прийде літо, а воно прийде. І Господь розцвітом своєї весни, любов'ю своєї спекоти дасть нам дожити до перемоги, до величних днів, що ми вистоїмо до кінця. Нехай Господь Бог у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки відійшов печаль, смуток, біль, страждання, подасть нашим дітям, батькам, синам і дочкам України вічною пам'ять.
Вечная память.
Ми цей рік жили не по днях, а по хвилинах, по годинах. Кожний день молилися і чекали. І чекали, вірили і віримо далі. І відстоюємо далі. І єднаємося раніше для того, щоб ми сьогодні відстояли ту страшну чуму і ви так вибороли назавжди нашу незалежність, нашу єдність Україну. Бо сьогодні ми бачимо, як було завернуто на початку назви спецоперації, оказується, нас йшли знищувати так, як знищували голодоморами. Але світ сьогодні став на нашу сторону. Світ сьогодні зрозумів, що ми не відстоюємо тільки себе, а ми відстоюємо цілий світ. І сьогодні наші захисники, наша нація, наші діточки, які сьогодні прикладають, і ви всі підряд, і в тилу, і де би ми не були, робимо те, що сьогодні називається героїзмом. Дякую вам за підтримку, тому що разом плакали, разом згуртовувалися, разом надавали допомогу в цьому році. Сьогодні разом помолилися спільно з отцями, помагали і годували, і що тільки не допомагали. Рік пройшов, дай Бог. І надіємося, що цей рік буде легше. Надіємося, що цей рік буде успішний, переломний, переможний. Щиро дякую вам, Збройним силам України. Низько поклоняюся матерям, дружинам, дітям, які втратили своїх рідних. І слава Україні!
триста шістдесят п'ять днів тому Україна прокинулась о четвертій ранку від звуків, які не забуде ніколи.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого наш фронт боротьби розтягнувся на понад три тисячі кілометрів. двісті два герої нашої громади зараз перебувають у пеклі війни. Безперервною вервичкою линуть наші ревні молитви, аби Бог оберігав та давав силу, мужність, вправність та віру.
Співчуваємо родинам наших героїв, які віддали своє життя за мирне майбутнє нашої України. Романа Дубінського, Юрія Чижова, Миколи Волосянка, Олега Ваківа, Миколи Білогубки, Михайла Сікори.
Світла пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну і українців. Вічна слава героям!
Лети, журавочка, заря, над нею дивні хмари, нема у неї журавля, нема у неї пари, нема у неї журавля, нема у неї пари, а зоре не засай світи, на серце впала туга. Лети, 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 за себе і за друга.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.